тридцять першого жовтня американці відзначать свято нечистої сили Геловін, чи, як вважали кельти, день усіх святих душ, які повертаються на землю, щоб оцінити справи своїх живих нащадків. Символом свята давно став гарбуз, яким американці прикрашають свої подвір'я напередодні. Для багатьох міських мешканців процес придбання гарбуза на свято став доброю сімейною традицією. У вихідні родини виїжджають на господарства, де можуть самі вибирати гарбузи. До того ж, на фермах їх очікує чимало розваг. У жовтні на фермі родини Гафер завжди повно людей. Відвідувачі мають змогу власноруч вибрати той самий милий серцю гарбуз з тисяч розкиданих на шести гектарах землі.
Think it's looking good.
Сара Касгроув разом з чоловіком та двома синами приїжджає на цю ферму вже кілька років.
The landscape is
Тут чудова природа. Ми можемо власноруч зірвати гарбузи.
Ферма родини Гаферів розташована на п'ятдесяти трьох гектарах у гірській місцевості штату Мериленд. Понад сто сорок років ця родина господарює на цій землі. Девід та його брат вже сьоме покоління власників з однієї родини. Запрошувати покупців на ферму власноруч збирати гарбузи брати почали у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Як каже Девід, це дає можливість в першу чергу дітям побути на природі.
A lot of kids don't realize how pumpkins grow.
Чимало дітей навіть не уявляють, як ростуть гарбузи.
They, they, they'll go to the supermarket.
Тут їм весело і одночасно вони навчаються.
They're having fun and learning something at the same time.
На фермі можна також покататися верхи на конях або скуштувати зроблене на місці морозиво. Давній приятель власників ферми Родні Клайн робить морозиво у мішалці, яку приводить у дію двигун виробництва тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Back in the day, the farmer would
Колись за допомогою цього двигуна фермери молотили кукурудзу або ж качали воду.
maybe the well pump.
Чимало сімей приїжджають лише заради того, аби покататися у причепі трактора, який везе їх на поле збирати гарбузи.
Then we have people just like to ride the wagons because that's all they want to do.
До нас приїжджають люди, які хочуть лише покататися на причепі.
They just like to ride around, and uh, they'll do that all which is fine, and they have a good time doing it.
Їм це подобається. Все, що вони роблять, так це катаються. Ми не проти. Вони весело проводять час.
So, hi, Lee.
Очевидно, найбільше задоволення отримують діти, чим радують своїх батьків, дідусів та бабусь.
Приємно дивитися, як вони намагаються підняти гарбузи, які випадають у них з рук.
Камерон Спіннер вперше приїхав на цю ферму з батьками. Його мама Синтія каже, що теж отримує задоволення від процесу вибору гарбузів на Геловін.
vines. I had a great time um, just finding the, the biggest pumpkins.
Мені сподобалося шукати великі гарбузи, тут їх багато.
It's huge pumpkins here.
Шестимісячний Ейден Кейн прийшов на ферму відповідно вдягнутий.
Ейден поки що мало розуміє, що відбувається, але його батьки, безперечно, отримують задоволення.
We get to celebrate with our son and do all the things that we love to do as a kid and just enjoy it.
Робимо ті речі, які любили самі, коли були дітьми, і просто насолоджуємося.
Зібрані власноруч на фермі гарбузи розмальовують, вирізають на них дивовижні зображення та прикрашають подвір'я та будинки. тридцять першого жовтня вони зустрінуть дітей, які прийдуть випрошувати солодощі, що є головною традицією свята Хелловін.